Прокуратуру зробили в останні роки вселенським злом, яка все тільки шкодить, не дивлячись фактично на те, що величезна робота все рівно робиться і справи до суду направляються і засуджуються. І вона не є більшим корупційним органом, ніж будь-хто в нинішньому нашому суспільстві. Тобто в хворому суспільстві, в хворому державі немає здорових органів. І питання в тому, що функції, які зараз мають НАЗК, тобто стосовно і там нагляду за корупційними правопорушеннями, складеннями протоколів і так далі, набу, САП, АРМА, можливо, ще я щось пропустив, в тому числі і БЕБ, якщо брати статті сто дев'яносто першу розслідування розкрадання в особливо великих розмірах або розкрадання зло шляхом, це все були повноваження прокуратури. І на тому етапі до, скажімо, реформ вони, да, можна по якихось справах там говорити про критику і так далі, воно загалом справлялися з роботою. Єдине, що при прийнятті рішень про притягнення до відповідальності діючих чиновників, практично за будь-якої влади, коли ці повноваження були в Генпрокуратури, вони <laughs> не приймалися. Тобто, і я про що, до чого веду з точки зору вашого питання, що реальним було боротися з корупцією е, ефективно, якби дійсно був поставлений незалежний, фаховий, порядний генеральний прокурор.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.